Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
У Білорусі. Бо ж я нагадаю, що в одному зі своїх останніх інтерв'ю Олександр Лукашенко, самопроголошений президент, образив українського президента Володимира Зеленського.
Нє, ну от Володя мені як син був, а повівся як гнида.
Подекуди від роботи російських чи білоруських оцих керманичів до їхньої роботи дуже важко підібрати тверезі і адекватні слова, бо, знаєте, головне питання постає у тому, хто тут справжня гнида. І, знаєте, одразу пригадую слова перед початком повномасштабного вторгнення, як Лукашенко говорив, що з території Білорусі на територію України хіба на тракторах будуть заїжджати, а згодом за деякий час і ракети понеслися на нашу країну, і танки поїхали на нашу країну, і питання, хто у цій справі гнида, знаєте, набуває нових відтінків і залишається дуже і дуже риторичним, особливо якщо послухати останні заяви Олександра Лукашенка. Але, знаєте, Україна себе дуже демократично у цьому плані веде, але подекуди вже не вистачає терпіння на ось такі заяви від прихвостнів кремлівського режиму, тож у МЗС за словом до кишені не лізли. І Георгій Тихий, це речник українського МЗС, зробив допис у соцмережі X, раніше відомій як Twitter, далі цитую. «Образи глави української держави є неприпустимими, особливо від співучасника злочину агресії проти України. Крім того, перехід в сферу ентомології точно не піде на користь таргану». Ну, отак, бачите, який перший тон, таке і продовження цієї розмови. Але про що говорити з білоруським режимом, який дуже і дуже наслідує Російську Федерацію, знаєте, це питання теж залишається дуже і дуже риторичним. Ми з вами зараз поговоримо також про ще одну важливу деталь, про буквально підсумки цього тижня, які стосуються так званих перемовин. Бо ж я нагадаю, що цей тиждень був дуже насичений різними інсайдами, таємницями, а подекуди і відвертими заявами від американських, російських або українських посадовців. І все це стосується отого тимчасового перемир'я, яке пропонують у Сполучених Штатах Америки. Зокрема, цю ідею часто приписують Дональду Трампу, який цього тижня, коли його спитали, чому ж це він такий весь мудрий, не завершив війну за 24 години, то виявилося, що це жарт, що це він так Не смішно жартує про завершення російсько-української війни за добу, і такого у планах він не мав, і тепер він пропонує якесь там 30-денне перемир'я. Можливо, таким чином до середини квітня намагається Дональд Трамп устигнути показати бодай якийсь результат у російсько-українській війні, тому що будуть тоді відзначати 100 днів президентства Дональда Трампа десь у той період. І, як бачите, перші 50 днів не солодкими виявилися. Це суттєві скорочення для державних установ у Сполучених Штатах Америки, це постійні скандали із союзниками, це певні емоційні гойдалки, які стосуються підтримки України, бо то вони, знаєте, один день підтримують, а один день не підтримують. І з'явилася інформація вже від російської сторони про те, що Росія та США обговорюють тему підготовки можливої зустрічі Путіна і Трампа. Про це заявив помічник кремлівського диктатора Юрій Ушаков. За його словами, ця зустріч буде організована, як тільки з'явиться потреба. Ну, бачите, раніше міжнародна преса говорила про те, що всередині березня трапиться така зустріч. Зараз уже перейшли ми Рубікон, і поки що усе залишається на рівні чуток і, можливо, незадоволені трохи у Росії тим, що не планує Дональд Трамп, американський президент, найближчим часом наполягати на цій зустрічі. Але подивимося, наскільки швидко або ж повільно розгортатимуться події саме наступного тижня і 17 березня. В одному зі своїх інтерв'ю французький президент заявив, що миротворчі війська союзників можуть розміститися у Києві, Одесі та Львові. Він стверджує, що франко-британська ініціатива зацікавила країни як у Європі, так і за її межами, але не передбачає створення великого військового контингенту наразі, а лише обмежену присутність для координації навчальних програм і підтримки Збройних сил України. Президент Франції заявив, що цей план миротворчий зацікавив не лише європейські держави, а й країни за межами континенту. Я також нагадаю, що прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанезе заявив про те, що його країна готова, в принципі, приєднатися до такої ініціативи. І це навіть після того, як, згідно з даними видання The Guardian, російське посольство в Австралії погрожувало цій країні за участь у таких мирних ініціативах. Але ми бачимо, що австралійці, вони все ж таки віддані таким поняттям, як демократія, свобода та підтримка, особливо демократичних, перепрошую за таку тавтологію, режимів демократичних країн, так, перед режимами, як от наша країна перед Російською Федерацією. Далі цитую частину повідомлення від Еммануеля Макрона. Мета полягає не в тому, аби зібрати велику кількість військових, оскільки сьогодні найбільша європейська армія українська з 1 мільйоном військових.
Йдеться про розміщення кількох тисяч військових у ключових точках для реалізації програм підготовки та демонстрації довгострокової підтримки. У військових сценаріях розглядаються такі центри, як Київ, Одеса та Львів, заявив він. Еммануель Макрон також наголосив, що йдеться не про створення великого військового контингенту чи пряму участь у бойових діях, а скоріше про розміщення обмеженої кількості військових для координації навчальних програм і підтримки Збройних сил України. Французький глава запевняє, що ініціатива Парижа і Лондона, а це, я нагадаю, спільна ідея, знайшла підтримку у низці країн, які розглядають можливість долучитися до цієї миротворчої місії. Президент Франції також дав чіткий сигнал Кремлю, заявивши, що Москва не має права диктувати умови союзникам України щодо присутності міжнародних миротворчих сил. Далі знову цитую: Україна є суверенною державою. Якщо вона запрошує союзні війська на свою територію, це не справа Росії вирішувати, погоджуватися чи ні. Ця заява, до речі, пролунала на тлі нещодавніх погроз із боку Москви, де традиційно заявили про негативне сприйняття будь-яких кроків щодо посилення міжнародної військової підтримки України. І тут, знаєте, постає цікаве питання, направду, чи варто питатися у Російської Федерації, які країни мають брати участь у цій миротворчій місії, чи варто погоджувати це з Російською Федерацією. З одного боку, розуміємо, що Сполучені Штати розпочали діалог із країною-агресоркою, і в межах цього діалогу такі питання теж можуть поставати. А з іншого боку, чи питала когось Російська Федерація, коли до війни проти України залучала Білорусь як плацдарм для наступу, залучала Північну Корею і зброю, і також солдатів із КНДР, або іранські технології, зокрема шахеди, які ледь чи не щоночі атакують нашу країну. Ну, філософські, трохи навіть риторичні питання. Ми бачимо, що зараз діють наші партнери дуже і дуже обережно, і сподіваємося, що якесь рішення так і напрацюється. Ну і сподіваємося, що детальніше будемо знати, чому йдеться про Київ, Одесу та Львів. Очевидно, от бачите, годину тому ми спілкувалися з головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень. Іван Ус був з нами на зв'язку. І ми говорили про те, що вибір таких логістичних центрів може бути не випадковим, тому що Одеса – це певним чином і моніторинг ситуації у Чорному морі, Львів – це логістичні шляхи міжнародної допомоги, яка заїжджає до України. Ну а Київ – це столиця нашої держави, і також може йтися і про північ Київщини, де окупанти теж, знаєте, не відмовилися від своїх планів атакувати ще раз. Ну, поки що жодних ознак підготовки такого угрупування немає, але от Бачите, якщо проаналізувати останні виступи керівництва країни-агресорки, зокрема і російського диктатора, то справляється враження, що ціль їхня не змінилася, це захоплення українських територій. Дивимося, спостерігаємо за тим, як розвиваються європейські ініціативи. Я дуже сподіваюся, що достатньо швидкими насправді вони будуть у плані реалізації. І, знаєте, подекуди говоримо про те, що стосовно миротворців говорити ще зарано, ну а з іншого боку, сподіваємося, що якщо буде оте припинення вогню, про яке зараз говорять, сподіваємося на підтримку наших союзників у цьому плані. Бо розуміємо, що Російська Федерація буде порушувати все, що можна і не можна, намагаючись звалити це у якості провокацій на нашу країну. І це не нова їхня така стратегія, це вони роблять ще із 2014 року. Ось такою залишається ситуація зараз на міжнародній арені, і я дуже сподіваюся, що незабаром ми будемо говорити про кроки уже не в напрацюваннях, а в реалізації планів від наших європейських союзників, бо бачимо, що стратегія Дональда Трампа щодо України, можливо, трохи пом'якшилася останніми днями, якщо ми говоримо про відновлення певної частини американської допомоги чи надсилання українським силам оборони американських розвідданих, ну, принаймні про це заявила американська сторона, то зрештою по його кроках ми бачимо, що не дуже він вболіває за європейський регіон, не дуже він вболіває за демократію у світі, і одним із фактів, які можуть підкреслити ці слова, залишається закриття офісів «Голос Америки» і Радіо Свобода, і Радіо Вільна Азія, які діяли на низці територій, де демократія достатньо хитка для того, аби підтримувати її, для того, аби інтегрувати їх у західні спільноти. І от напередодні ми з вами дізналися таке рішення, яке насправді буде мати довгострокові наслідки, небажані наслідки для світу.